І всім привіт! Сьогодні я з вами fantatut, і сьогодні ми будемо грати в G T A, да, якийсь G T A, ладно. Давайте зараз будемо починати грати. Так, давайте щось возьмемо. Так, постріляємо. Так, треба би взяти якусь машину. Давайте візьмемо міліцію. Ой, вже не стріляють. Вже нас стріляють міліція, все, треба тікати. Треба реально тікати. Ну, вона дуже мало їде, треба взяти буса. Так, беремо. Ого, що там? Що стрельнуло? Ну добре, я би буса лучше взяв. Бус набагато лучше, все. Пока беремо буса і тікаємо. Все, починаємо тікати. Бус має добре їхати, зараз він набере розгон. Все, він просто довго розгон набирає. Все, ну вроді норм. Це така плюс-мінус машина. Є що швидше їдуть. Ну це теж добре їде. Да, що там? Так, куди їдемо? Треба далі, чим міліція, а то вже нас зловить. Треба, ого, десь як літає міліція. Треба тікати від міліції. Треба бистро тікати. А то як мама знає, що мене доганяє міліція. Треба би взяти якийсь мотоцикл, а то мотоцикли бистрі. Треба їх ще знайти. Знайти якийсь мотоцикл. Все, давайте їдемо назад, назад даємо. Вже стріляє у мене. Ну добре, стріляй, стріляй. Опа. Давайте візьмемо машину тут. Оцю синю. Все, беремо бірюзову. Все, давайте її візьмемо. Оце дуже добре їде. Все, даємо задню. Ой, зараз будемо літати. Ой, зараз будемо літати. Це дуже швидко джип. Все, я полетів. Зараз воно цей набере швидкість. Оп, ще не набрало і вже падаю. І вже падаю. Все, дивіться, як я літаю. Вже дуже добре почав літати. Ні, тільки не в море. Це вже мінус машини, якщо я в море впав. Це як і не було тої машинки. Все, і що тепер мені робити? Вже міліція приїхала. Вон дивіться, яка міліція. Все, і що мені робити? Брати новий, нову машину. Ай. І що він робить? Я скажу йому мамі. Добре, беремо цю машинку.
Таку білу. Все, беремо білу машину, а тут же ментура нас чекає. Все, погнали. Зараз набере скорость ця машина. Швидкість. Все, зараз будемо літати. Раз, два, три і полетіли. Так, треба кудись полетіти. Так, давайте наліво. Опа. Ну ми добре літаємо. Дуже прикольна гра. G T A. Sandres, чи як вона там називається. Це пародія. Гра. Все, давайте їдемо. Тут же всі менти, всякі джипи нас чекають. Нам взяли машинку, всіх переїдемо. Все, погнали, давайте. Все, ми дуже швидко їдемо. Ми при великій швидкості, дивіться, ми швидше джипа їдемо. Міліції. Опа, завертає і. Треба акуратно їхати, щоб нікого не збити. Ну, ця машина добре їде. Лучше всіх машин. Ну, міліція дуже швидко їде, як ви бачили. Добре, давайте я зараз поворот зроблю. У нас дві зірочки. Ну, вони дуже сильні, ці мінти. Треба від них тікати кругами. Треба від них дуже сильно тікати. Все, ну думаю, вони не догонять нас. Ми дуже бистрі. На нас дві зірочки, я вже казав, треба кудись повернути. Тачка дуже добра. Так, вже кудись заїхав. Вони вже мене чекають, треба далі їхати. Треба їхати далі. Все, давайте підлітаємо. Так, тут поки що немає їх. Так, давайте роздивлятися. Тут ще міліція багато, дуже багато міліції. Так нас завертає. Це теж міліція, да? Всі на мене, всі на мене. Ой, міліція, міліція. Багато тут міліції. Ой, вдарився. Тут теж дуже багато машин. Такі червоні і білі. Так. Вже ця машина побита. Так, може якусь знову взяти? Тут же міліція стріляє в нас. Зараз ми подивимося. Так. Їдемо. Треба знайти якийсь мотоцикл. Не знаю. Знаєте, поверну. Так. Зб'ємо це. Ми бистріше, бистріше бу... цього буса. Так, давай розвернемося. Вже дуже багато міліції. Давайте сюди заїдемо. Так, заїхаємо. Тут міліція, дуже багато ментів. Все свої міліції. Так, сюди йдемо. Опа. Розвертаємося.
Да, не дуже сильно нас доганяють. А все, вже зжали. Треба якось тікати, дивіться. Аж ворота поламали нам. Так, їдемо далі. Взяли ворота за сорок гривень, поламали і збули. Все, поїхали далі. Все, треба швидше їхати від ментів. Все, ми поїхали. Давайте їхати далеко. Дуже далеко поїдемо. Чим тихіше їдеш, тим далі будеш. Да, ну у нас тут міліція, у нас тут наоборот. Навпаки. Добре, давайте їдемо. О, міліція. Добре, що вона не повернула. А то я би влупився, опа. Не нажав нечайно на стрілку і зразу випав з машини. Треба би взяти якийсь мотоцикл. Так. Я би взяв оцю пушку. Пулемет. Все, стріляємо, давай, щоб не втік. Так він там не втік. Стріляємо в нього. І він вже втік. І ми тепер без машини. Треба червону взяти машину і догнати. Так, червона машина. Ей! Так. Ай, купляємо. Що це у нас? Угу. Давайте сюди кинемо. Бабах. О, огонь. Ну, прикольно, прикольно. Кидаємо в воду. Так, іде наша міліція. Так. Цей з пістолетом. Опа. Мінус. Так, міліції як і нема. Давайте візьмемо цей бус та кинемо в нього. Опа, немає. Так, бус чи таксі? Давайте візьмемо таксі. Попробую на ньому поїхати. Так, зараз б'ємо. Опа. Він не вспів. Все добре, поїхали. Давайте кудись поїдемо. Не знаю, куди поїдемо. Давайте кудись далеко їхати. Щоб нас не знайшла ця міліція. Вже вона дуже сильно хоче нас знайти і штраф великий дати, або посадити в тюрму. Так, треба швидко тікати. Давай, тікаємо, тікаємо. Дуже добре тікаємо. Треба їхати прямо. Тут вже міліції дуже багато. Ми тут б'ємо сюди. Треба дуже акуратно їхати. Все, їдемо, їдемо.
Все, червоні машини, тут багато нас. Зараз стріляти будуть всякі танки, роботи. Треба тихенько їхати, щоб ніхто не побачив. Так, тут завертаємо, завертаємо. Опа, все. Треба розстрілювати. Мені вже надоїло тікати. Зараз беру автомат і буду чекати самих ментів. Що тут так багато таксі? Цих таксі. Так. Чекаю міліції. Да, на участку міліції. Все. Кидаємо їм бутилку. Оп, раз кинули. Зараз і сому закинемо. Сому теж закинули. Так, вже міліція є. Так, беремо цю снайперку, все, зараз будемо стріляти. Зараз так будемо стріляти, все. Будемо відбиватися, не тікати. Дуже багато міліції. Тут же вертольот. Ай, треба брати любу машину. Все, бо вертольот це його не збити. Він безсмертний. Скільки нас зірочок? Чотири. Треба взяти цю машину, все, і тікаємо. Вертольот це вам не танк. Він вміє літати. Все, давайте поїдемо. Вже всі стріляють, і вертольот, і всі. Вся міліція стріляє. Все, давайте тікати. Ця машина дуже добре літає. Опа, вже міліція тут чекає мене. Хоче мене упіймати і на шашлики здати. Треба тікати май далі, щоб не знайшли нас. Так, май далі, давайте вже ні, мене вдаряються. Треба швидше тікати нам. Да, щоб нас не упіймали, щоб не здали на шашлики. Все, давайте розвернемося. Так. Все, і тікаємо. Давайте. Треба швидше тікати від цих цієї міліції. Дуже багато всяких танків, у мене все стріляє. Так, що це в нас? Це в нас. Так, давайте, старт. Треба не вийти з машини. У мене мало хп, бо зараз будуть. Зараз мене приб'ють. У мене дуже мало хп. І ще нас завертає добре. Десь на метрів десять. Ці на машині дуже сильно завертає. Ого, аж полетів. Дуже далеко полетів. Даже мінти взяли й полетіли.
Добре, я вертаюся назад. Вже цих ментів положив. Так, добрий день. А куди ми це тікаємо? Такий качок і тікає. Качок, качок. Так. Взяти би якусь машинку. Так, у нас є дробовик. Треба би підійти. Даже не спів стрельнути, вже в мене стріляй. Так. Хто у мене там? Зараз ні, зараз він мене получить. Зараз він буде в мене битий. А ні, він сильніший мене. Тоді чекаємо. Треба стрибнути на бус. Так, я вмер. І що робити? Зараз попаду в тюрму. Все, я вийшов з тюрми, так більше не буду. Ага, зараз знову почну стріляти. Так, треба взяти оцю пушку замість бутилки. О, хай буде бутилка. Опа, будемо стріляти. Так, я би взяв оцю пушку. Почав стріляти по цій машині. Щоб вона тако розвернулася, збила людину. І щоб я був винуватий, да. Збило, збила людину вона, а винуватий я. Да, міліція. Да, я винуватий, не я. Опа. А все. Що я баг знайшов? Опа. Ну добре, міліція. Я вам ще покажу. Я вам добре покажу. Хто вміє тут стріляти. Опа, катає мене. Катає. Я би оце би взяв. Джип цей. Все, зараз будемо на ньому літати. Він добре літає. Так, зараз повернемо. Все, полетіли. Так, їдемо на Мальдіви. Все, ми літимо. Їдемо в село наше. Так. Ну, дуже сильно завертаю. Добре, все, поїхали в село. Ні, вони дуже сильні. Ні, тільки не в воду. Ми попали в воду. Думаю, ви підписалися на мій канал. Я, я для вас знімаю відео на каналі fantatut. Думаю, ви підпишетеся. Я вам даю п'ять секунд. Раз, два, три, чотири, П'ять. Думаю, ви підписались, поставили лайк з колокольчиком. Ще дві секунди на секунди на колокольчик. Раз. Раз з половиною і. Давайте я встаю, вже буде два. Мене так круте верте, круте верте. Добре, все, думаю, колокольчик поставили. То в мене тут ковбаси. Ну дайте мені встати. А то я лежу тут, як останній німець. Все, я вас положу, все, тепер ви лежите. Вас побідив. Так, менти сюди, давайте. Давай, на вас буду стрибати. Ви мені нічого не зробите. Все, давайте возьмемо якийсь лазер, лазер. Оцей. Не все, взяли, зараз будемо танцювати. А по полі бігає кабанчик, наливай, куме, горілочки стаканчик. А по полі бігає кабанчик, наливай, куме, горілочки стаканчик. А по полі бігає кабанчик, кабанчик їде по полі, його доганяє міліція. Він не може упіймати. Всі ж їдуть додому, по полі бігає кабанчик, наливай, куме, горілочки стаканчик, а по полі бігає кабанчик, наливай, куме, горілочки стаканчик, а по полі бігає кабанчик, наливай, куме, горілочки стаканчик, а їм вже пора їхати додому. Наливай, куме, наливай, куме, налий мені, куме, горілочки, наливай, куме, наливай, куме, не стріляй в мене, пожалуйста. Треба вже їхати додому, но ніхто не любить стріляє, і вже вбивають нашого кабанчика. Все, вбили кабанчика. Все, немає радості співати. Взяли, прибили мене. Спасибо вам. Спасибо. Все. Взяли мене, обідали. Давайте піду додому. Це наша хата, цей куточок, все. Будемо сидіти в хаті, будемо здорові, будемо бомжувати. Думаю, вам понравилася серія. Да, я обідався, почали стріляти, таку пісню співав, а вони почали стріляти. Вже навіть не спів попрощатися, вже мінти. Отак от треба мінтам, і хто не підписаний, отак, все. <laughs> Я шуткую. Добре. Всі добре, хто не підписаний, хто підписаний. Все добре, добре. Все, там міліція. Хай міліція йде спати. Зараз дайте міліцію поспіваю. Все там поскакай, поскакай. Все, поскакав і можна йти спати. Да, міліція, все. Там йде спати. Все, пока. Буду тебе чекати.
Я вже ж закінчу. І всім удачі, всім пока, ребятки.